Казка про Діда Мороза і Снігуроньку. У казковому лісі жили-були Дід Мороз і Снігуронька. Вони були дуже щасливі, тому що кожен рік вітали дітей з Новим роком. Дід Мороз і Снігуронька по-справжньому любили хлопців та дівчат і готували для них найкращі подарунки. Дід Мороз знаходив найсмачніші цукерки, а Снігуронька підбирала найкращі іграшки. А ще щасливі вони були тому, що жили в прекрасному казковому лісі. Який чудесний був цей ліс! Верхівки сосен в ньому дотягувалися до золотих зірок. Смарагдові ялинки ховали свої колючі лапи в пухнасті рукавички. А сніг був такий блискучий, що здавалося, ніби весь ліс обсипаний дорогоцінними піщинами. І ось одного разу Дід Мороз і Снігуронька готувалися до чергового Нового року. Снігуронька пошила собі нову сукню з блискучими намистинками, а у Діда Мороза вбрання і так було хоч куди. Того ранку, коли Дід Мороз і Снігуронька повинні були поїхати до дітей, сталася неймовірна подія. Зникло святкове вбрання Діда Мороза. Ні сріблястої шуби, ні теплих чобіт, ні розшитої золотом шапки не було. А Дід Мороз вважав цей одяг щасливим, тому що в ньому він вітав дітей і тому що золоті зірочки до нього пришивала найдобріша фея. Зажурився Дід Мороз, зажурився. А Снігуронька його заспокоює. Не час сумувати, дідусю, давай щось придумаємо. Давай покличемо Снігура Гришу. Він всюди літає і багато знає. Снігур Гриша був улюбленим птахом Діда Мороза.
Прилетів Гриша, вислухав Діда Мороза і каже:
Політаю, гляну навколо, може бути, щось і побачу.
Літає Гриша по лісі, в усі куточки зазирає. Раптом бачить, що біля хатинки на курячих ніжках всі лісові лиходії до Нового року готуються. Баба Яга і Мара пельмені готують. Лісовик від снігу двір очищає. Соловей-розбійник усіх своїм посвистом розважає, а Кощій Безсмертний в костюмі Діда Мороза щось в мішок складає.
Так ось де вбрання Діда Мороза,
просвистів собі під ніс Снігур Гриша.
Що ж робити?
І полетів він назад до Діда Мороза та Снігуроньки. Дід Мороз, як почув, що його одяг у Кощія Безсмертного, надів старі валянки, які бігають так само швидко, як і чоботи скороходи, і відправився до найдобрішої феї. Дізнавшись, в чому справа, фея задумалася. Ти найдобріша фея на світі, сказав Дід Мороз. Подаруй Кощію Безсмертному новий костюм, а свій костюм я у нього заберу. Але фея сказала дідові Морозу, що до Кощія Безсмертного вона відправиться сама. А Дід Мороз побіг додому очікувати фею. Незабаром фея з'явилася. Вона повернула дідові Морозу його вбрання і сказала, що Кощію подарувала новорічний костюм, але золотих зірочок нашивати на нього не стала. А в честь Нового року всій лісовій братії, що зібралася у баби Яги, найдобріша фея подарувала подарунки. Дід Мороз надів свою святкову шубу, розписні чоботи, розшиту золотом шапку і разом зі Снігуронькою помчав до дітлахів. І найдобрішу фею він взяв з собою. Нехай побільше добра вона подарує дітям.
І тобі, друже, найдобріша фея подарує добро, а Дід Мороз зі Снігуронькою подарунки.